Привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про таку рослину, як самшит. Це вічно зелений кущ і досить такий декоративний. І я думаю, що в багатьох є чи на городі, чи в саду ось такі кущі. Но ось вже досить такий тривалий час улітку на нього нападає самшитова вогнівка. Самшитова вогнівка – це надзвичайно небезпечний шкідник, який буквально за декілька днів може знищити кущ. Родом вона з Далекого Сходу, з Південно-Східної Азії. До нас вогнівка потрапила з завозом рослин. Це такий нічний метелик, він такого сірого кольору, а сама його лічинка, гусінь, ось іменно вона поїдає листя самшиту. Вона така яскраво-зеленого кольору, і на спині в неї зверху такі смужки чорні. Ось я вам покажу, які признаки, що напала гусінь на кущ. Це ось такі от коричневі висушені листочки. Ось тут видно. І цей кущ я вже одного разу обробляла тиждень тому. Але в нас постійні дощі, і зранку я обробила, а після обіду вже пішов дощ. І, видно, не дало бажаного результату. Ось я бачу, що воно все одно є, що присутня ця гусінь. І коли вже ось таке от трапилось, то такі кущі потрібно обробляти кожних 2 тижні. Ось так він зараз виглядає. Ну, шкода, що не подіяло, мало би подіяти, а от через дощ. Видно, мало часу пройшло. Потрібно хоча б, щоб день не було дощу. То був би результат. Зараз я його ще буду обробляти. І ось такі от кущі, коли вже є така проблема, потрібно обробляти інсектицидом і акарицидом. Це Актелік, це швейцарський виробник. Є також українського виробника антикліщ, він дешевший. Ось і є ще такий Енджіо, інсектицид широкого спектру дії. Потім Децис, Проклейм, також непоганий препарат. Ось я минулого тижня обробляла, в мене був Енджіо препарат.
І ось, ну, швидше всього, через дощ щось не подіяло. А зараз я ось купила ось такий препарат, мені порадили в магазині. Антигусінь самшит. Тут і фунгіцид іде, входить, системний фунгіцид від комплексу хвороб і антигусінь, інсектицид контактно-кишкової дії від комплексу шкідників. Я його буду вперше використовувати, не знаю, як він. Тут на 4 літри води потрібно розбавляти. І ось цього разу я спробую ось ним обробити. Ну, треба якось спасати, рятувати кущі. Так що проведу обробку ось цим препаратом і буду спостерігати, який буде результат. Хотілося б зберегти кущі самшиту. Вони досить таки непогані, декоративні. Зараз я вже обробляю кущі і ось знайшла лічинку. Ось це лічинка, оця гусениця. Ну ось, дістала я ту гусінь. Ось так вона виглядає. Це лічинка сірого метелика. І ось ця от гусінь. От все зжирає, повністю весь кущ. Ось тут метелик оцей сидить. Сама самшитова огнівка. Обробила я вже кущі і буду спостерігати. Побачу, що ураження серйозні. І, напевно, швидше за все, через тиждень ще одну обробку потрібно провести.